Всім привіт! Ми приїхали сьогодні на місцеву ферму, яка спеціалізується по вирощенню ялинок, але сьогодні в них тут для діток розваги Pumpkin Land. Хто зі мною давно, той знає, ми щороку сюди приїжджаємо. Ну, але сьогодні знову вас беремо з собою.
Несе Галя воду.
Це частинка їх території. Люди вон придбали гарбузи. От там вдалині лісок в них невеличкий, багато наскладено гарбузів. Вони там не ростуть, вони просто там наскладені. І такий трактор е, з тюками возить людей туди-сюди. Можна взяти, потім придбати. От такий трактор їде людей забирати. Але тут є гарні фотозони, такі осінні, хочемо зробити сімейні фото. А взагалі взимку, перед Різдвом, тут можна прийти і зрубати собі живу ялиночку. Звичайно, за кошти. Минулого року, здається, вісімдесят доларів це коштувало, але ми цього не робимо, у нас штучно. Йдемо дивитися, які тут сьогодні розваги. Хто там придбає гарбузи, то тут їм зважують і оплачують люди. Якісь ігри там, бачу, є. Можна собі щось на вогні. Пікнік. Також ця будка з морозивом завжди тут. В цій частині пише Pumpkin Painting один долар. Можна придбати, розмалювати гарбузик за долар. Дітки такі меншого віку роблять це. Сьогодні дуже багато людей. Це тільки другий день, як вони розпочали цей Pumpkin Land. Вхід безкоштовний, на відміну від всіх інших ферм. Це їхній тут магазин, великий вибір хризантем, різних декорацій, але овочів вони тут не продають. Ну, хіба кажу, зараз в цей сезон хіба гарбузи тут можна купувати. А так, взагалі, основний їх напрямок – це ялинки вони вирощують. Face painting, розмальовування обличчя для діток також. І отам є одна з фотозон, і ще буде інша. Звичайно, є їжа. В цій е, трикутній будівлі то багато сіна, тюків насипано, і там собі діти бігають, в сіні бавляться.
Так, черга чотири долари. Ще інакший трактор можна навколо території цієї поїздити. Тут гарні краєвиди, ну, але ми тут живемо недалечко, то для нас не в новинку. А тут зробили такий, з таких штахет лабіринт. На багатьох фермах є м, м, такі кукурудзяні поля, і в них роблять мейз лабіринти. А тут з такого тину, то зараз дітки підуть собі і будуть намагатися знайти вихід. Сюди вхід і потрібно знайти вихід. Ну що, вже блудять в котру хвилину, не знаю, в п'ять хвилин, напевно, і ніяк не можуть знайти вихід. Так, Катруся вийшла, Марк також все. Так, за десять доларів можна на поні прокататися. Вхід безкоштовний, але багато розваг платних. Але також є багато безкоштовних. Отам таке колесо, на ньому можна всередину зайти і проїхатись. Зараз Марчик продемонструє. О, минулого року ще йому важко було, цього року вже <laughs> зміцнів. От таке місце зробили, де можна баскетбол пограти, позакидати м'ячики. А ну, Марчик, давай. Опа, ну майже, ще трішки за низький ростом. Черга Каті, а ну, колишня баскетболістка. Ну, нічого, нічого, без практики, то нічого страшного. Давай ще третій. Єй! <laughs> Так, зараз татко наш продемонструє свої навики. Ще й лівою рукою, бо він у нас ліворукий. <laughs> Молодець. Тут можна прокататись на таких от триколісних велосипедах, якихось височеньких. І там є ще одна фотозона з написом Америка. Я люблю цю краще, ніж Хеллоуін. Але щось, коли ми прийшли, нікого не було, щоб нас сфотографували сімейне фото. Марчик хоче спробувати велосипед. <laughs> Ага, не так легко, як здається. Молодець. <laughs> А тут кізочки живуть. Бачу, одна там наверху відпочиває. Підійду зараз з цієї сторони, попробую зблизити. Сьогодні дуже спека, ще так по-літньому пече сонечко вдень, а вночі вже дуже прохолодно. О, тут є більше кізочок маленьких. Одна там вже зверху, друга йде за компанією до неї. Дуже-дуже люблю кізочок. Хі-хі. Та вже вирушає в пригоди. Їм так зробили, от вони так попід верх собі ходять, такими лабіринтами, сюди, туди. Так що їм тут весело. Ця чорна так близенько, можна її погладити.
I pet it. Do I want to pet it? Hi.
Бачите, як на мотузочках зроблено відерко, і Катя туди засипає їжу. Можна придбати за кілька центів. І годує так кізочок, але вони вже такі згодовані тут, що не хочуть нічого. Тут крейдою можна розмальовувати. Я лишила напис, де знайшла поверх чогось іншого, тому що вже просто нема де і немає чим стирати. Людей прибуває і спекотніше стає. Йдемо в чергу на трактор і проїдемося туди, в той лісок з гарбузами, просто пофотографуємося. Так, привіз трактор людей з лісочку, і зараз будемо ми сідати, щоб туди поїхати. Все, ми прибули. Інші люди будуть завантажувати гарбузики і повертатися. А ми в лісок. О, тут так гарно. Прохолодніше трішки. Тут є різних розмірів, які хочете. Більші, менші. Шишки можна назбирати. Марчик маленький знайшов.
Small this one.
Гарно. Ніби в лісочку. Хоча тут тільки кілька сосен і все. Марчик побіг там, де маленькі гарбузики. А маленькі по чотири долари. Ага. Не, не на вагу, так пише тут. Ну, а в Алді магазині чотири долари от такого середнього розміру буде. Ми вже повернулися додому, і поки так гарно сонечко припікає і погода дозволяє, Брендон вирішив, звичайно, постригти травичку, тому що завтра в нас неділя, і ми плануємо трішки провести знову час з дітками, кудись їх завести в гарне місце. Тігрідія не квітнула вже дуже давно, я думала, що вже все на осінь не буде, а ото теплі жовтневі дні. Ночі вже досить холодні, а мені розцвіла квіточка. Недавно вже одна також була, але я не встигла, тому що, як і мені глядачі писали, вони квітнуть тільки вісім годин, от до вечора вже відпаде ця квіточка. І не знаю, чи на зиму потрібно викопувати з корінням, чи як, чи вона однорічна. Я ще, звичайно, почитаю інформацію в інтернеті, але насолоджуюся сьогодні цією красою в теплий день і дякую вам за ваші всі слушні поради. Хто знає, напишіть. Ми приїхали. Це така шопінг-плаза, як аутлети, але звичайні магазини. Трішки погуляти з дітками. Тут дуже гарно і зараз вам все також покажу. Гарний песик такий. Які дерева. Тут ввечері гарно вогники там всюди світяться. Але ми до вже самого темного вечора не будемо. Зараз трішки прогуляємося. Тут наробили фотографій на цьому кріслі. Дуже гарно все насаджено, хризантемки, класики. Хто пам'ятає.
So she doesn't.
І тут біля Starbucks Coffee також дуже гарно зроблено. Все таке до осені, до Thanksgiving навіть, тому що є індик. Дуже гарно. Погода сьогодні, як то кажуть, шепче. Аж хочеться прогулюватися. Такий. На аутлети похоже, але це звичайні магазини. Є для діток такі невеличкі ігри. От Катруся з Марком грають Connect чотири. Є музичні інструменти.
Person not done.
Hey, that's not fair.
А там кінотеатр ей ем сі. Тут, куди не підеш, всюди краса. Просто ще в таку гарну погоду взагалі. Квіточки такі гарні. Роздивляюся і роздивляюся. Хризантемки і оці, що підвісні. Взагалі краса неймовірна. Треба насолоджуватися, тому що вже зовсім скоро прийде зима і не встигнемо опам'ятатися. Ще навіть трояндочки квітнуть. Бачите, з кукурудзяних снопів, які роблять прикраси. Іноді свої також залишаю, а цього року щось не робила. Ми приїхали на морозиво та й вирішили тепер погуляти після такої дози солодкої. Ми зайшли в цей магазин з костюмами до Геловіну. І Брандон приміряє маску. Ой, така моторошна усмішка. Ну, як то кажуть, це ми тільки так по приколу. Звичайно, тут нічого купувати не збираємося. Марчик має ось такий костюм покемона. Минулого року ще йому придбали онлайн, він був на нього великий. Був також Соніком у школі, тому що в школі в них є парад. То цього року він того покемона знову надіне. Ну, не знову, а вперше, тому що доріс нарешті. А так, більше нічого такого особливого не робимо. Так, по цінах що навіть не знаю, що вам сказати. Ага, ого. п'ятдесят п'ять доларів, наприклад, от таке. А ну дивіться на мене, зайчики і зуби, і хто ви там ще є. <laughs> То страх. Ой, ну все, давайте додому, додому, бо сни будуть страшні снитися. Марчик творить музику, так? О-оу. Казала, до вечора не будемо, а вже смеркається, ми ще тут гуляємо, бо така краса, така спокійна погода, зовсім вітру нема. І ще один який песик ось гарний взагалі.
Гарне місце, правда, далеченько від нас. Аж за Пітсбургом трошки більше години часу їхати. Ну, але сьогодні така нагода була, тому ми тут.
Window behind you.
Тут біля якогось магазину шей... мілкшейки продають. Отакі гойдалки великі. Тож вже від'їжджаємо додому, ще діти по дорозі трішки хочуть тут погойдатись. Ну, а ми вже повертаємося додому з такими вечірніми ліхтариками. Насолодилися сьогоднішньою прогулянкою, гарно провели час з сім'єю, дітки мали нагоду трішки відпочити. Місяць молоденький нам освічує дорогу, а також насолоджуємося краєвидами міста Пітсбурга на заході сонця. Дуже гарно, ефектно це виглядає. На сьогодні з вами прощаюся і бажаю вам міцного здоров'я в першу чергу, мирного неба, всіх благ, здійснення мрій. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за добрі і теплі слова у коментарях. Не забувайте, що є допис тут на YouTube, де ви можете залишати запитання, і я обов'язково підготую прямий ефір. До зустрічі!